Коли ще сонце не вставало, а ліс дрімав в тумані, вже не спала пані Галі, спокою немає. Бо Мариська, люди добрі, бульбу вже копає. Та щоб я була не перша. Каждий пес то знає, Галі авторитет в селі, з ним ніхто ся не змагає. І на тій гарячій думці ліктьом б'є Івана. «Ти ще спиш? Вставай, старий», скинула з дивана. «Ой те, бабо, чи здуріла, чи ті шо вщепило?» Бурмотів під ніс Іван, хоч було не сила. «Ще вся бульба з буринами, а ти спиш? Ледащо. Хоч би совісті кусала, ну та певні, тобі нащо? Ой те, Галю, що ж ти, мила? Спи ще, дорогенька. Біб ще добре не достиг, гичка зелененька. Шо? Ти видів? Вже Мариська бульбу з вечора зворала. Там вже міха, певне, з штири зрані назбирала. Тако, вставай, дзвони фірману, най рихтує коні. А ти йди траву косити на тім більшім полі». Галі відра вже ладнає, лопати, мотики. Мусить, мусить скорше всі городи скінчити. Я вам скажу, та як Галі треба вміти городи тримати. Кожен день якусь роботу для Івана мати. Галі толку тому має, вміє всьо зробити. Руки в боки, стане в полі, то жук не хоче жити. Каже, треба насадити, би виділи люди, яка Галі господиня. На селі найперша всюди. Міхів найвищу купу наскладати. Би раділо людське око. Ну і шо, що то слимак з'їсть десь під кінець року? Галі перша мусить бути. Мабуть, така вдача, вже Іван до того звик, ну а як інакше? Мовчки слухає Галинку, кліпає очима. Каже, най си робить вже, що хоче, тільки б не кричила. Люди їдуть відпочити. Хто на море, хто в Європу, а вона си насадила пів гектара кропу. Та немає, бідна, часу навіть помолитись. Що робити неважливо, головне то похвалитись. Все те марне, все зітліє і не варте й миті. Кожен стане перед Богом і буде говорити. Не спитає про роботу, скільки грошей змала, навіть не спитає, скільки на церкву дала. Запитає лиш, на що ти своє життя змарнувала. В неї город, в тебе бізнес, в неї кури, в тебе ще щось. Хтось за славою женеться, а хтось за айфон віддасть останні гроші, бо сидить у горлі жаба, в серці ненаситності черв'як. Ще й страждають люди збоку. Така то правда, якось так. Але Галі то не кажіть, вона старша, ліпше знає. Ліпше прийдіть, поможіть, як город копає. То ще довго можна говорити думами, розмовами. Про Галю вигадка була, а всі збіги з реальними подіями і людьми є випадковими.